Качечко, качечко, чепурненька прачечко, можеш ти вповісти, як білизну прала ти, можеш ти вповісти, як білизну прала ти? Так, так і прала я, прала, полоскала я, так, так і прала я, вся білизна аж сія, так, так і прала я, вся білизна аж сія. Качечко, качечко, чепурненька прачечко, можеш ти вповісти, а для кого прала ти, можеш ти вповісти, а для кого прала ти? Так, так і прала я, прала, полоскала я, все для них, все для них, для качаток дорогих, все для них, все для них, для качаток дорогих.